Всім привіт! В сьогоднішньому випуску поговоримо про те, чому спорт важливий, як його імплементувати в своє життя, розкажемо трошечки наших історій про те, як нам вдалося його вбудувати в наш розклад, і також трошечки поговоримо про можливі помилки і обговоримо, як більш ефективно займатися спортом. Поїхали!
Dreams awaken, feel the glow, endless journey where we go.
Настя, розкажи про свої стосунки зі спортом, як часто ти ним займаєшся і чи отримуєш ти від цього задоволення?
Ні.
З вами була ваша фотокабіна подкаст.
Я думаю, от оцей випуск точно залетить.
Да, сто відсотків, бо він три хвилини буде.
Я ходжу в зал тричі на тиждень, і в залі я займаюся стретчингом. Для мене це є дуже корисним і має дуже багато переваг. В першу чергу, звичайно, це є перевага для здоров'я, тому що я почуваюся набагато сильнішою. А також великою перевагою спорту є підтримання ментального здоров'я, оскільки під час тренування виробляються ендорфіни, знижується рівень кортизолу, і це впливає на подолання і зниження рівня стресу та покращення настрою. Також, окрім покращення фізичної форми, спорт дуже позитивно впливає на мозок, наприклад, аеробні вправи, такі як біг, катання на велосипеді або плавання, вони сприяють росту нових нейронів, що покращує когнітивні функції, а це, відповідно, покращує пам'ять, вивчення якихось, наприклад, мов, як ми говорили в минулому подкасті. До речі, якщо ви ще не послухали, то бігом. Тобто людина, яка займається спортом, вона є не тільки в хорошій формі, в хорошому настрої, а ще й має позитивні результати у вигляді кращої пам'яті та роботи мозку. І також доказано, що люди, які займаються спортом, мають менше проблем зі сном. Якщо вам важко заснути або багато думок, такий вид спорту, як йога або розтяжка перед сном, дуже позитивно впливає на ваш стан і, відповідно, стає легше заснути або розслабитися.
Як Настя вже і сказала, спорт – це не лише спосіб підтримати фізичну форму, але і класний інструмент для того, щоб зміцнити своє ментальне здоров'я. Під час заняття бігом я відчуваю, що у мене значно зменшується рівень стресу і тривожності. Наприклад, з наукової точки зору це працює так, що під час тренування у вас виробляються ендорфіни, або, як їх ще називають, гормони щастя, і вони допомагають знизити рівень стресу і покращити настрій в цілому. Також, якщо ми говоримо про самооцінку, спорт є дуже-дуже важливою складовою, оскільки досягнення певних спортивних цілей, наприклад, Пробігти п'ять кілометрів або зробити жим сімдесят кілограм зміцнює віру в себе і в свої можливості. І також регулярні заняття спортом дуже круто допомагають формувати дисципліну і відчуття власної сили, оскільки ви берете оцей паттерн і переносите його на інші сфери життя. До речі, прочитала дуже цікаве дослідження про те, що спорт допомагає бороти залежності. Дослідження проводили саме на підлітках. І воно показало, що ті з них, хто займався командними видами спорту, це волейбол або баскетбол, або футбол, вони рідше палили сигарети і вживали е, канабіс у дорослому віці. Також таке саме дослідження проведено було в Кореї, і воно показало, що спорт дійсно допомагає підліткам боротися з інтернет-залежністю, тому це класний інструмент для того, щоб, так сказати, замінити погану звичку на хорошу звичку. Всі ми розуміємо важливість спорту і регулярних тренувань, але коли питання доходить до вибору виду спорту, і особливо, якщо ви ніколи до цього не займались фізичними активностями, то часто таке питання заводить людей в глухий кут. І ми з Настю хочемо обговорити, як обрати свій вид спорту, як знайти ті заняття, які будуть подобатись саме вам, і найголовніше, які заняття будуть приносити вам користь.
Так, ну, по-перше, що варто зробити, це сісти, як то кажуть, побрейнштормити, подумати, які напрямки можуть бути вам цікаві, бо напрямків є безліч, це силові тренування, кардіо, йога, пілатес, різні види танців, різні види бойових мистецтв, скелелазіння і так далі. Можна навіть просто взяти і виписати на листочок усі види спорту, які спадають вам на думку, подумати, чим би вам було цікаво займатися, і також одразу визначити для себе, чи хочете ви займатися спортом індивідуально, чи якісь групові заняття, подумати, чи хочеться вам займатися спортом вдома, чи за межами, і відповідно до цього розділити ці види спорту, тоді вам буде вже легше, з чого вибирати. І, звичайно, варто не боятися пробувати щось нове, тому що абсолютно всі люди починають з нуля, ніхто не народжується природженим спортсменом, природженим бігуном чи танцюристом. Всі починають з нуля, тому не варто боятися, варто просто спробувати абсолютно все, що вас цікавить, тому що життя одне і коли як не зараз. І, відповідно, з того, як ви вже так виписали собі різні види спорту, подумали, в якому варіанті вам хочеться е, цим займатися, Якщо ж це відео, то тут буде легше, тому що ви просто відкриваєте YouTube і починаєте шукати відповідні тренування. Якщо ж це за межами дому, то тоді треба а, погуглити, що є в вашому місті, які є а, секції, які є спортзали, і почати, просто почати ходити на пробні заняття і потім порівняти своє самопочуття, де вам сподобалось найбільше, де вам було важко, де вам було некомфортно. Також можна, звичайно ж, комбінувати різні види спорту, тобто це не обов'язково займатися лише чимось одним.
Настя згадала дуже важливий пункт для того, щоб обрати свій вид спорту. Від себе додам, що також було б круто визначити свою мету, для чого ви хочете займатися спортом. Якщо ви хочете схуднути або підтримати форму, то варто подивитись на кардіонавантаження, оскільки вони зжигають найбільше калорій. І якщо у вас на меті побудувати форму тіла, стати сильнішим, то це ми кажемо про силові тренування, кросфіт і важку атлетику. Якщо ви хочете знайти гнучкість і баланс, розслабитись, то зазвичай люди обирають йогу, пілатес або стретчинг. Якщо ми говоримо про емоційну розрядку, наприклад, коли у вас був дуже важкий робочий день, то командні ігри, бокс, бойові мистецтва або банально активні танці дуже класно допоможуть вам знову відчути себе живим. Також важливим аспектом при виборі виду спорту є врахування свого темпераменту. Тобто, якщо ви екстраверт, то, скоріше за все, вам дуже підійдуть такі командні види спорту, як футбол, волейбол або баскетбол. Більш інтровертним людям часто заходять тренування там, де вони знаходяться один на один з собою, тобто біг, або плавання, або йога, або тренування в залі. І то я б сказала, що тренування в залі це більш до екстравертів відноситься, бо треба не боятись людей. Також я знаю людей, які обожнюють адреналін, і от вони зазвичай обирають такі види спорту, як скелелазання, паркур або серфінг. Також у мене є знайомі, які люблять спокійні види спорту, не напрягаючись, не хекаючись, щоб у них пульс не скакав. То зазвичай вони беруть собі пілатес або йогу як такі е, спокійні і дуже виважені види спорту. Третьою моєю порадою буде тестувати різні види спорту. Я б рекомендувала відвідувати пробні тренування в різних спортклубах або залах. Відвідування пробних класів є крутим продуктивним способом зрозуміти, чи спорт ваш, чи не ваш. І, звісно, ми маємо відштовхуватись від бюджету, який ми готові витратити на спорт. Я знаю, що деякі люди не можуть собі дозволити відвідування таких класів, як скелелазання або конний спорт, бо вони зазвичай є дуже дорогими. Тому при виборі спорту також відштовхуйтесь від того, чи готові ви витрачати певну суму грошей на ем, цей вид спорту. Наприклад, всі кажуть, що біг – це безкоштовний вид спорту. Ну що там, взяв, одягнув кросівки і побіг. Ніфіга це так не працює. Ви маєте купити собі спорядження, дбати про своє харчування, купувати БАДи, купувати вітаміни. В бігу також важливо мати форму, мати сезонний одяг. Це ми говоримо про бігові аксесуари і курточки. Айтемів, які треба купити, дуже багато, і на них, звісно, треба витрачати кошти. Також відштовхуйтесь від того, чи є у вас час, бо якщо його у вас мало, тут порекомендую робити швидкі тренування, брати їх на Ютубі, наприклад, HIIT називається High Intensive Interval Training. Статистичне тренування, на мою думку, триває там до двох годин. Тобто, якщо ми беремо а, час, щоб добратись до залу, час, щоб переодягтись, час, щоб налаштуватись, потренуватись, знову переодягтись і доїхати додому. Насправді, якщо ви порахуєте, це велика доля вашого дня. І задайте собі питання, чи готові ви її витрачати на спорт. То міксуйте декілька видів активностей, щоб вам не приїдалось якесь із них. Наприклад, мені важливо, щоб було певне різноманіття в моєму спорті, тому попри біг я також люблю робити кросфіт або силові тренування. Іноді раз на місяць я можу спробувати якесь нове для себе тренування, як я казала, за танці, або піти на скелелазання.
Про себе можу розказати, що раніше я займалася танцями, взагалі я в дитинстві займалася сім років, і потім мені це набридло, і я попросила сім'ю, щоб мене забрали з цієї секції, я перестала ходити. Але потім, коли я вже підросла і зрозуміла, що мені не вистачає якогось руху, я пішла знову на танці, але потім через якісь обставини перестала і почала робити тренування вдома. Це мені також дало розуміння, що, в принципі, мені цікавий спорт в вигляді таких от силових або кардіотренувань. Але з часом я зрозуміла, що мені цього не вистачає або мені швидко набридає. І, наприклад, я зрозуміла, що коли я шукаю тренування в Ютубі, то я вибираю такі коротенькі, бо якщо тренування довше тридцяти хвилин, це мені дуже швидко набридає, я не хочу його робити. Я побачила, що поруч з моїм будинком є спортзал, і тому я подивилась в інстаграмі, чи є у них тренери, знайшла свого тренера і почала туди ходити. Я цього не очікувала, бо я думала, що спортзал – це не для мене, що мені такий вид активності не підходить, але я була насправді сама здивована, тому що мені дуже зайшло, мені дуже сподобалось. До речі, вже рівно рік, як я ходжу в спортзал. Наразі я роблю тільки силові, але я б хотіла ще додати в своє життя кардіо, але за моїм станом здоров'я мені не підходить біг. Але, наприклад, так якщо вам також за здоров'ям не можна бігати, тоді ви можете спробувати велотренажер або ходьбу з нахилом.
Або навіть просто ходьбу десь в лісі, якщо у вас є поруч, по якимось нерівним поверхностям. Як Саша сказала, якщо вибирати щось далеко від вашого дому, це забирає дуже багато часу, тому для початку спробуйте знайти щось біля себе. Як, наприклад, я, я знайшла спортзал, до якого мені йти буквально п'ять хвилин, і це дуже допомагає. Якби спортзал знаходився далі, десь в центрі, коли мені треба йти більше, то я б з великою вірогідністю припинила дуже швидко туди ходити. З мого досвіду, якщо ви хочете піти, наприклад, саме в зал, то для початку обов'язково беріть собі тренера, бо це вбереже вас від можливих травм, від можливого перетренування, і також у вас буде випрацьовуватися дисципліна, тому що ви не можете просто пропустити тренування, бо ви знаєте, що ви заплатили людині, ця людина вас чекає в залі, і у вас є стимул все ж таки прийти, навіть коли вам дуже не хочеться. Наступна порада – це також починати з малого, вибирати якісь недовгі тренування, якісь види спорту, де ви можете потренуватися навіть десять-тридцять хвилин. Для початку це більш ніж достатньо. Краще трохи, аніж нічого. Навіть десять хвилин йоги, десять хвилин якоїсь руханки зранку – це вже є великий крок, і ви маєте пишатися собою, що ви це зробили, замість того, щоб просто ці десять хвилин полежати або посидіти в Інстаграмі чи в Тіктоці. І ще один лайфхак – це планувати тренування в календарі, записувати його в свій або Google календар, або записувати в свій планер, як якусь зустріч, яку ви маєте провести. Це додатково стимулює і, можна сказати, обманює ваш мозок, тому що ви бачите, що це заплановано, і автоматично це стає для вас обов'язковим, тому що, наприклад, на якусь заплановану зустріч ви не можете просто не прийти, тому що у вас немає настрою. Так само з тренуванням, тому що якщо ви відкриваєте календар і бачите, що там стоїть тренування в такий-то день і в такий-то день, то ви вже знаєте, що вам треба виділити окремо час і все ж таки виконати його.
Як і Настя, я починала займатися спортом з малого, тобто я включала собі відео на Ютубі. Це, до речі, було під час ковіду, коли не можна було ходити на секції або в зал, то приходилося робити це самостійно вдома. І мені, в принципі, тоді цей вид тренувань дуже зайшов. Але до того, як почати ними займатися, я довго працювала над тим, щоб ввести спорт у звичку. Для того, щоб це зробити, намагалась включати рух у свої повсякденні справи. Наприклад, я ходила пішки замість того, щоб використовувати транспорт. Або якщо це була якась дуже далека дистанція, я використовувала транспорт, але я вставала на зупинку раніше, щоб пройтися ще пішки хвилин п'ятнадцять і находити там свої десять тисяч кроків.
Або замість ліфту я обирала сходинки. Особливо це було актуально в моєму університеті, коли ліфт постійно ламався, нам треба було <laughs> ходити або на шістнадцятий поверх, потім з нього на третій, потім з нього на чотирнадцятий і так далі. І це була дуже класна прокачка для моїх сідничних м'язів. Також я намагалась робити собі такі маленькі челенджі, тобто там тридцять днів я робила планку, або тридцять днів я ходила бігати на пробіжку. І такі формати мені теж дуже допомогли полюбити спорт, при тому не забираючи багато часу. Ще один дуже крутий лайфхак – це об'єднувати спорт із соціальним життям. Взагалі, як я прийшла до бігу, я доєдналась до бігового клубу. Тобто я одразу розуміла, що мені потрібна мотивація, мені потрібне ком'юніті, яке би мене підтримувало в моїх починаннях. Я прийшла на декілька занять, мені, звісно, що було важко, але я бачила, що дуже багато спортсменів мого віку і віку постарше мають дуже класні результати, і я така подумала, блін, а чим я гірше, я теж так можу. І виходить, уже рік я е, активно, регулярно бігаю. У мене по п'ять тренувань на тиждень, і я намагаюся їх не пропускати, і у мене <laughs> це дуже виходить, як влітку, так і взимку. Також стосовно бігу, дуже круто знаходити бігові клуби, які роблять лонграни. Це такий вид тренувань, там, де ви біжите довгу дистанцію, і при цьому ви можете знайомитися з новими людьми. Наприклад, ви поруч біжите один з одним, і ви там розмовляєте на якісь теми, і таким чином знаходите ще собі нових друзів. Я просто обожнюю і чекаю кожну суботу, щоб піти побігати зі своїм біговим клубом тут в Празі, зустрітися зі своїми вже хорошими знайомими і друзями, обговорити прогрес в тренуваннях, що ми там собі плануємо. Таке спілкування виходить за межі бігу дуже часто, і ви стаєте друзями в повсякденному житті, тому що ви маєте спільне хобі, ви починаєте з його обговорення і закінчуєте тим, що ви там разом проводите час, подорожуєте, не знаю, робите якісь активності разом. І це дійсно дуже крутий спосіб збільшити свій також соціальний круг. Дуже круто доєднуватись до челенджів, знаходити собі людей зі схожими інтересами. Наприклад, зараз онлайн дуже багато людей роблять челенджі, наприклад, там сто присідань на день, і до цих челенджів також дуже круто доєднуватись і, і починати а, з цього, бо у вас є оцей комітмент, відповідальність перед іншими людьми, які також беруть участь. Я не знаю, яка це по рахунку порада. Також назву: круто створити систему нагород. Наприклад, я знаю, що я там хочу пробігти півмарафон за певний час, і я собі тримаю в голові, що якщо я пробігаю його за певний час, я там куплю собі нові кросівки, або я піду на масаж. Типу, зроблю щось дуже приємне для себе. І це мене буде стимулювати тренуватись більше, тренуватись якісніше і досягати своєї мети таким чином. І дуже круто відмічати свої досягнення в додатках або щоденниках. Є фітнес-додатки, такі як Nike Training Club, MyFitnessPal або мій улюблений Strava. Це такі соцмережі, там, де ви публікуєте свої тренування, і ваші друзі можуть їх бачити, ставити вам лайки, коментувати, бачити вам ваші фотографії. І теж дуже крута річ, насправді, для мотивації, бо коли мені не хочеться бігати, я зазвичай заходжу в Страву, дивлюсь там, а оці мої друзі, вони вже побігали, а я що, а я що гірше, надо теж побігати, бути з ними, так сказати, на одному вайбі. Тренер часто організовує якісь змагання, типу, там, хто більше не бігає кілометрів в цьому місяці, це також стимулює тебе пробігти там той додатковий кілометр, там, щоб когось обігнати. <laughs> Впровадження спорту в життя – це не є історія про якусь жорстку дисципліну і насилля над собою, а це більше про пошук балансу в своєму житті, в своєму графіку і про пошук задоволення, звісно. Тому такі малесенькі, але регулярні кроки, вони класно допомагають зробити спорт звичкою, яка потім буде працювати на вас в довгостроковій перспективі.
Хоча в мене немає фітнес-браслета або фітнес-годинника, я записувала свої тренування в Страву, тому що в якийсь момент я зрозуміла, мої тренування стали настільки рутиною, що я навіть не звертала увагу на те, що я щось роблю. А коли ти записуєш, що так, я тут потренувався, тут я зробив йогу, тут я зробив розтяжку, тут я пройшов більше десяти тисяч кроків, ти можеш відслідковувати свій прогрес і бачити, що так, ти не просто відпочиваєш, а дійсно ведеш активний спосіб життя. І про соціалізацію також дуже класно. Зі своєї сторони можу сказати, що, наприклад, в моєму залі, так, моя тренер, вона домовилася з одним організатором різних походів на один день, і дуже часто в період весни, літа та осені вони організовують одноденні походи, і вона збирає дівчат або хлопців з залу, і ми всі вирушаємо в похід на якісь гори, і це також дуже класно. Але, звичайно, особливо на початку є певні помилки, а серед них, наприклад, одразу ставити собі за високі цілі, і в результаті ви маєте перетренованість і вигорання, тому так робити не варто. Треба починати маленькими кроками і поступово. І, відповідно, між тренуваннями треба обов'язково відпочивати, тому що відпочинок і відновлення є дуже важливою складовою спорту і здорового образу життя, тому не варто цим нехтувати. Великою і найчастішою помилкою є не слідкувати за технікою виконання, а просто бігти за результатом. Наприклад, в залі дуже часто Люди хочуть одразу отримати кращий результат у вигляді більшої ваги в тренажері, і це призводить до різних видів травм. Я тренер, вона завжди каже, що спочатку а, техніка виконання, а потім вже вага. Цього не варто соромитися, якщо ви берете найменшу вагу, це абсолютно нормально. Спершу треба вибудувати правильну техніку, а вже потім поступово додати вагу. І те, що я завжди повторюю собі і іншим, це те, що не варто чекати мотивації, треба вибудовувати дисципліну.
Так, Настя сказала дуже класний поінт про дисципліну, що вона набагато важливіша і довготриваліша, аніж мотивація. І, наприклад, лайфхак маленький для тих, хто <laughs> не може витягнути себе на тренування. Як я це роблю, коли мені не хочеться, коли, знаєте, там на вулиці мінус п'ятнадцять, і я розумію, що мені щас треба вийти і відбігати суперважке тренування, яке мені поставив тренер. І я з собою веду такий діалог, типу, Саша, давай, потрошечку, одягай спортивний топ, одягай лосіни, одягай лонгслів. Якщо ти їх одягнеш і ти не вийдеш, окей, одягнеш потім ще кросовки. І типу, коротше, я отак веду з собою цей діалог, паралельно з цим я <laughs> одягаюсь на тренування. І потім, коли я вже стою повністю одягнена, я така, ну раз я вже одягнулась, то може я і вийду, ну окей, я просто пройду, там, зроблю розміночку, пробіжусь. Це вже буде краще, аніж нічого. Я роблю цю розміночку, що ви думаєте, я починаю бігти це тренування. І що ви думаєте, воно закінчується дуже швидко, воно для мене проходить отак от по щелчку пальця. Я провела з собою оцей внутрішній діалог, який допоміг мені з собою <laughs> домовитися і зробити тренування. Іноді це буває важко, але цей метод дуже добре працює. Ще якщо ми говоримо про помилки в спорті, я би назвала свою помилку, прям величезну, те, що я починала робити спорт тільки заради того, щоб схуднути. Спорт для мене був інструментом, щоб витратити якомога більше калорій і відпрацювати з'їдену їжу. Звісно, що це мені не приносило ніякого задоволення, я таким чином себе дуже карала, просто намагалась зробити так, щоб мене влаштовувала цифра на вагах. Такого робити не потрібно. В першу чергу, навіть якщо ваша ціль привести тіло до форми і підтягнути його, все одно у вас в пріоритеті має бути задоволення. Тобто завжди, коли ви шукаєте свій вид спорту, дивіться на те, чи ви отримаєте від нього задоволення. Бо саме задоволення буде вас мотивувати і дисциплінувати займатися цим видом спорту. Ви приходите на тренування і ви розумієте, що зараз буде найкраща година в цьому дні, <laughs> що вам настільки сподобається, що у вас буде настільки багато енергії і сил, що ну, просто не хочеться його навіть пропускати. Ще помилковою є дія, коли люди не ставлять собі цілей на спорт. Тобто в будь-якому спорті важливо поставити собі Ціль, до якої ви йдете. Наприклад, ви хочете пробігти свої перші десять кілометрів. Це вже є якась конкретна специфічна ціль, ви маєте дистанцію, розумієте, що за певний проміжок часу ви хочете до неї підготуватись і в кінці кінців її пробігти.
Так, і підсумуємо, що насправді видів спорту є безліч, в кожному місті є дуже багато різних секцій, спортзалів, танців. В Ютубі є дуже багато відео, за якими можна тренуватися. Головне просто почати і почати з малого, не ставити дуже високу планку, вірити в себе і не здаватися після першої невдачі. Тому тренуйтеся, любіть своє тіло, любіть себе, поважайте себе за будь-які, навіть маленькі якісь досягнення. Ми любимо вас, цілуємо, обнімаємо, ваша фотокабіна подкаст. Па-па!
Chasing dreams into the sky, eternal rise together we fly so high eternally.